Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав зайчик.
Доброго дня!
Давайте зайчика пригостимо чимось смачненьким. Зайчик із задоволенням їсть капустку, моркву, буряк та інші овочі. Дітки, а де ж ростуть овочі? Так, овочі ростуть на городі. Овочі смачні, корисні та поживні.
А який овоч найсмачніший, найкорисніший, найголовніший?
А про це ви дізнаєтеся із казочки, яка таки називається «Як овочі головного обирали». Сідайте рівненько і слухайте уважно.
Як овочі головного обирали. На багатому городі в однієї господині чого тільки не росло. Були там і цибулька з часничком, і соковиті помідори із зеленими огірочками, і жовтогаряча морква із солодким буряком, редиска з редькою, гарбуз та диня, лежебоки кабачки, капустинка в ста кофтинках та пишна картопелька. Якось городнім жителям захотілося вибрати з-поміж себе головний овоч.
Я повинен бути головним, адже я найбільший.
Сказав гарбуз.
Я теж хочу бути головною, бо серед вас найкрасивіша. У мене чубчик зелений, а вся я жовтенька.
Відізвалась морква.
Чого б мені не бути головним? Я серед вас найяскравіший.
Обізвався помідор.
А я найкорисніший.
Промовив буряк.
Може, тоді я буду головною, бо у мене найбільше одягу.
Тихо мовила капуста. Поки овочі сперечались, картопля сиділа осторонь.
А як тоді нас розсудити?
А як тоді нас розсудити?
Стривожилися усі через певний час.
Ну ж бо так.
Вигукнув гарбуз.
Поєднаємо нашу користь і нашу здатність до виживання. Ще треба звернути увагу на те, як нас вживають.
З ним погодились усі.
Так трохи-потрохи серед кандидатів залишились картопля, капуста, цибуля і часник. Овочі почали голосувати. І тут підвелась капуста.
Я відмовляюсь від подальшої участі, адже попри мою корисність, люди не їдять мене постійно, і з часом я втрачаю свій смак. Я теж відмовляюсь, бо у мене взагалі гіркий смак.
Відповіла цибуля.
Тоді й мені не бути головним.
Промовив часник.
Хай головним овочем буде картопля, бо її найчастіше вживають. Перелік страв, до яких вона входить, збільшується постійно. Вона дуже поживна і гарно зберігається.
Сказав гарбуз. Йому ніхто не заперечив. Так картопля стала головним овочем.
Дітки, скажіть, де росли овочі? Чому головною хотіла бути капуста? Хто з овочів став головним? Чому? Молодці, ви були уважні. Нам із зайчиком вже час, і ми кажемо вам до побачення.
До побачення, малята!
До нових зустріч!